Хотів показати, це наші перчики. Значить, усі насіння ми купуємо у хороших містах. До 99% ніколи не придовбешся. Все те, що ми купили, те воно і є. Це спринбокс. Ще трохи зеленкуватий, але я хотів показати, що ось один кущ. Це явно не спринбокс, я не знаю, що за кущ. І по формі самої рослини, і по формі плоду це явно не спринбокс. Жовтих перців у нас взагалі не було ні одних, щоб ми могли з чимось його спутати. Це просто виходить якась генетична відмінність в сорті Спринбокс. Тут отакі всі квадратні, красиві, якщо хто знає, кубовидні. І тут отакий один перчик, не знаю, що за перчик, чому він такий. Але є. Я вже не пам'ятаю, скільки було спринбокса, чи 1000 насінин. І виходить, одна рослина в нас попалась явно, явно не такою. Так що навіть в хороших перевірених містах бувають всякі випадки. Так само і в томатах. У нас із усіх томатів там є одна рослина, яка взагалі, ну, зараз ось я вам зірву спринбокс і побачите різницю. Ось тут. Ось спринбокс і оце якась домішка. Є різниця. Я думаю, неозброєним оком можна зрозуміти, що це два різних гібрида. От таке буває.